Вітаю, дошкільнята! Гарного зимового дня! Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. В містах, малята, дуже багато будинків, а давайте разом з вами пригадаємо, які будинки бувають. Цей будинок який? Так, старий. А цей новий, бетонний, цегляний, привітний, батьківський, багатоповерховий, різнокольоровий, одноповерховий, гостинний, холодний, затишний, теплий, любий. На яку геометричну фігуру схожі будинки? Вірно, на прямокутник. Пропоную разом зробити аплікацію.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Гарно вийшло, а у вас, малята, краще. Чекаю на ваші роботи.